Рашисти кинуть в бій дослідний танк Т-80УМ2 «Чорний орел», але забули про один важливий нюанс. Єдину стройову машину цього типу ЗСУ спалили на Сумщині ще минулої весни. Отже, російські пропагандисти з посиланням на анонімних танкістів Південного військового округу стверджують, що в квітні 2023 року армія Росії планує кинути в бій експериментальні танки «Чорний орел». Це той самий випадок, коли росіяни буквально вигадали своє чергове вундерваффе. Бо на початок лютого 2022 року окупанти мали в своєму розпорядженні усього єдиний танк типу Т-80УМ2. Саме його спалили Збройні сили України ще в березні чи квітні минулого року. Можливо, ще один дослідний зразок Т-80УМ2 залишився на Омському танковому заводі. І саме цю машину рашисти зібрались кинути в бій. Кремлівські пропагандисти говорили про танк «Чорний орел» як такого собі предтечу танка «Армата». Сам «Чорний орел» був створений на базі Т-80 з додаванням башти нової конструкції, в якій зокрема передбачена опція заміни 125 мм танкової гармати на 152 мм танкову гармату, із установкою газотурбинного двигуна потужністю 1500 кінських сил та комплексу активного захисту «Дрозд». Від базового Т-80 у рашистський Т-80УМ2 можна відрізнити візуально хоча б за кількістю катків – 7 замість 6, але навряд вже чи ці всі нюанси мають значення, якщо ми говоримо про ворожу машину, спалену дотла нашими захисниками ще навесні 2022 року.